Попри сніг, заметілі, 30-градусний мороз, роботи з оновлення електромереж в Івано-Франківській області взимку не зупинялися ні на годину. Адже аварійні електролінії на дерев'яних опорах доволі часто є причиною зникнення струму у домівках споживачів. Тому потребують негайної реконструкції. Саме тому ВАТ «Прикарпаттяобленерго» 70% інвестицій спрямовує на будівництво та модернізацію електричних мереж і обладнання. Найважче ці роботи виконувати у гірській місцевості. Проте фахівці з електромонтажних бригад, які тут трудяться, на важкі умови праці не нарікають.
У Рожнятівському районі підрядники Прикарпаттяобленерго проводять реконструкцію електромережі, яка простягнулася на 52 кілометри від селища Перегінськ до Осмолоди. Від неї живляться мешканці 10 сіл, а це 8 тисяч абонентів.
Дана аварійна лінія дерев'яна, без ЗБ приставок, дерев'яні траверзи на ній знаходяться. І тому при поганих погодних умовах вона часто відключалася. Тому ми прийняли рішення, виробили проект і поміняли, в даний час міняємо дану лінію. Роботи виконує спеціалізована бригада, розпочато будівництво і вже зроблено десь приблизно 40%.
Роботи з реконструкції лінії не зупинялися навіть у 30-градусні морози.
Лінія аварійна, треба на найближчий термін здати її, раз. А друге, ми працюємо від заробітна плата у нас від виробітку, теж треба, сім'я в кожного є. І отак наложилися одні умови на другі, і прийшлося працювати. Тут трохи важкі умови праці, бо ґрунт тяжкий, скала, але гірські умови. Але що техніка у нас нормальна, спеціалісти теж вже кваліфіковані.
У Рожнятівському районі тільки у минулому році побудовано 3 розвантажувальні станції. У порівнянні з 2008 роком на 50% збільшено кількість залізобетонних опор, які встановлено на місце аварійних дерев'яних.
У минулому році зроблено, згідно доведеного плану, роботи по капітальному ремонту. А саме, проведено капітальний ремонт повітряних ліній 0,4 кВ в кількості 47 км на території Рожнятівського РЕМу. По 10 кВ зроблено 27 км. Капітальний ремонт трансформаторних підстанцій зроблено 44 штуки. Само собою, ще зроблено ремонт підстанцій 35 на 10 і 110 на 35 на 10 кВ в кількості 2 штуки в СМТ Перегінськ і в СМТ Рожнятів.
Згідно з інвестиційною програмою Прикарпаттяобленерго, яка розробляється і впроваджується щорічно, у 2010 році буде перебудовано 80 кілометрів повітряних електроліній, проведено реконструкцію підстанції 35 кВ Надвірна.